Сили оборони за допомогою західної техніки відбили штурм ворога на напрямку Покровська. Військові з 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» повідомили, що було декілька накатів ворога. На допомогу прийшли БМП «BRADLEY» та артилерія. Штурмовики «Скали» рознесли чималу групу росармійців, вдалося захопити полоненого. Кульмінацією став підрив мосту в районі села Новотроїцька. Це був важливий логістичний маршрут для ворога, що нині став тепер для них недоступним. Далі Курахівський напрямок. Там було 40 разів ворог намагався атакувати наші позиції, прорвати наші рубежі. І все ж таки бачимо, що, на жаль, напевне, не всі атаки ворожі нам вдалося відбити, тому що наші аналітики повідомляють про просування ворога в районі Вознесенки населеного пункту і Сонцівки. Ми бачимо, що ось тут, північніше від Курахового, змінилася ситуація. Ну і розуміємо, що тут спроби ворога безпосередньо взяти наших військових в оточення. Щодо Времівського виступу, це ділянка, де межують Запоріжжя та Донецька області, і район Вугледара. Там було 27 атак противника. І тут хочеться зауважити, що все ж таки тенденція йде до нарощення кількості атак ворогом на напрямку за добу.